Вибрати? Електро, бензо чи акумуляторну?
Акумулятор.
Акумуляторну, я теж вважаю, що акумуляторна буде краще, чим тут ти шнурка тягаєш, постійно треба тобі, ти прив'язаний. Там дерчить страшно, а акумуляторну, ну, якщо для невеликих об'ємів, а акумуляторну ти акумулятора завів, вона, по-перше, тихіше працює, вона легша по потужності, нічим вона не буде уступати, не електро, не бензокосі. Якщо для гектарів, звісно, треба брати бензокосу. Бензокоса три тисячі п'ятсот, ProCraft, сама популярна моделька Т сорок два нуль нуль Pro називається. І якщо акумуляторна чотири тисячі п'ятсот, зараз її зберу, чотири тисячі п'ятсот гривень, теж з велосипедною ручкою, як бензокоса, два акумулятора йде в комплекті, а і ціна її лише чотири тисячі п'ятсот гривень. Плюс посадка там іде макітовська, тобто якщо у вас є вже ще, це, ще батареї, ви можете хоч цілий день нею косити, а ці дві батареї, що йдуть в комплекті, вистачає приблизно десь на годину косіння. Тобто це цілком достатньо для невеликих участків.